Доброго вечора, шановні українські аграрії! Я радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хотів би обговорити таку тему, як бункерні ваги. Крокуючи до точного землеробства, ми крокуємо маленькими кроками. От один із елементів точного землеробства – це є бункерні ваги, як на мене. Тому що весь будинок точного землеробства – це всі маленькі елементи точного землеробства, які збираються в один суцільний монолітний будинок. Чесно, ця історія у нас почалася два роки назад. Ми поставили для, для ліпшого контролю на елеваторі на видачу е, соняшнику бункерні ваги. Перший рік вони показали собі роботу так собі. Перший рік ми купили замалі ваги, як видалось пізніше. Е, в минулому році ми купили більші ваги в Черкасах. Е, І, в принципі, ці ваги за двадцять хвилин десь можуть відміряти там до чотирьох тонн. Що можна сказати? Їх є безліч від маленьких порцій до великих порцій і взагалі до проточних вагів. Чому це може зацікавити вас? Тому що кожному з вас з зава, з елеватора, з складу необхідно видати якусь кількість зерна, яку б точно можна було облікувати. Не завжди ви можете бути на елеваторі і довіряти всім, розумієте? А бункерні ваги в комплексі з камерою дають прекрасну можливість розуміти, скільки видано, коли видано, яку кількість видано. Оці великі ваги, які ми поставили минулого року, вони вже відрахували більше семи тисяч тонн соняшнику, розумієте? І, в принципі, сходиться з, з, з нормальними вагами без питань. Тобто для більшого, ліпшого контролю зерна, його видачі особливо, коли ви не можете самі контролювати або е, зайняті, або взагалі це не ваша компетенція, щоб ви займалися видачею зерна, як варіант для вас така підказка використання бункерних вагів. Їх можна поставити дуже просто, там просто, ну, вони наскільки прості. Щоб встановити дані ваги, не, не потрібно там якісь професіоналів, просто треба виставити. Хлопці у нас це там за день все зробили. Як одна із проблем, це щоб був компресор. Ну, це все обладнується і, в принципі, ваги працюють як годинник. Збоїв по бункерних вагах за цей рік взагалі питань, ну, за, збоїв по роботі бункерних вагів не було. Е, да, на, в даному цифер, циферблаті, в його мізках є можливість записувати кожну операцію, коли вона відбулася, тобто питань немає. Ми модернізували ці ваги, ми дообладнали їх відеокамерою, коли іде, іде відвантаження зерна, ми бачимо, куди воно відвантажується і скільки відвантажилося. І ця інформація, яка є, бункерні ваги дозволяють передати цю інформацію в нашу систему «Агроконтроль». От і все. Тобто ми в онлайн режимі маємо інформацію, скільки відвантажилося, хто забрав це зерно, відео, фіксація цієї події. Тобто ця система додасть вам впевненості, що ви видаєте саме ту кількість зерна, яку виписали або, або виписали, або відписали. Розумієте? Тобто ця система дозволяє вам більше бути впевненим про те, що, кому і коли було видано. І з фіксацією, з відеофіксацією або фотофіксацією, як вам завгодно. В принципі, наш, нас ці ваги задовольняють, ви можете вибирати любі ваги, але я кажу, за рік питань до них не було. Тобто це додає до нас, це додає нам впевненості, тому що ми видаємо зерно, немає завсклада цілодобово, ця система працює цілодобово, приїжджає машина, водій вставляє свою ідентифікаційну карточку і починається відвантаження. Можна запрограмувати ці мізки, щоб вони видавали, скільки вам потрібно зерна, або по факту, коли зупине, коли зупине водій вивантаження, тобто вийме карточку. Зразу вага фіксується і питань не виникає. Дана інформація в автоматичному режимі з фото або відеофіксацією попадає в нашу платформу, на якій багато чого розміщено. І, в принципі, один із таких елементів точного землеробства у нас є як бункерні ваги, які, в принципі, якісно дозволяють е, оцінити, скільки ми видали зерна, кому, в який день, в якої кількості, підсумувати і зрозуміти е, те, що заплановано, е, і зрозуміти, порахувати те, що було заплановано до видачі, те, що видано, і те, що на залишку. Так що, як один із елементів точного землеробства, пропоную е, вам, надіюсь, комусь це буде доречно. Для нас це вирішило дуже багато питань, особливо коли на вашому підприємстві розміщено декілька підприємств або декілька контрагентів, яким ви видаєте, видаєте зерно. Кладовщикам е, треба довіряти, людям треба довіряти, але ліпше, коли цей весь процес контролює автоматика і без участі людського фактору. Тобто така історія. Так що дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал.
Дякую за поширення, дякую за те, що ви зі мною на каналі. Маю надію, що це корисно для вас. Так що успіхів вам, слава Україні!